Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Степан Бандера. Незламні – так можна описати українців. Наш народ в цілому та кожна людина окремо є непереможні. Кожен громадянин нашої країни зробив свій вклад для її творення. Підтвердженням моїх слів є інтерв'ю з людиною, що не є видатним політичним діячем чи професійним воїном. Звичайна людина з народу, що є прикладом незламності українців. Едуард брав участь в Майдані 2013 року та після повномасштабного вторгнення пішов боронити нашу країну.
Я вас вітаю з ще одним днем, який наближає нас до перемоги.
2013 рік. У Києві відбувається Євромайдан.
Мене звати Едуард. На зараз я солдат-водій медичної евакуації Збройних сил України. Стосовно питання Майдану, 2013 рік. Я взагалі до подій з безпосередньо побиттям студентів на Майдані не знав, що вони там збиралися, в принципі, але накопичувалось невдовольство владою до того, тому що я працював в бізнесі, який дедалі ще більше занепадав, саме за рахунок того, що до влади прийшли ті, хто просто хотіли нажитися на людях і відбирали, тисли і так далі. І з цим був пов'язаний занепад того підприємства, де я працював. Тому, коли бухгалтер повідомила, що побили студентів, і взагалі я побачив в інтернеті, як це відбувалося, це був такий шок. Ну, нам в цій країні жити, нашим дітям жити, і це треба обов'язково змінити цей напрямок в нікуди. Відповідно, 1 числа я приїхав, побачив, що нас багато, що разом ми сила, і ми можемо на це вплинути. А кожен наступний день, коли я туди їхав, це, як правило, відбувалося вночі, коли людей було трошки замало, я кожного разу їхав туди з думкою, якщо я не піду, не дай Бог, не вийде нічого змінити, і все залишиться при цій самій владі, цьому самому безглузді. І це й було постійним поштовхом до дій. Діти благословляли, Надя навіть вірша написала на цю тему, Віка ілюструвала його, не дивлячись на свій малий вік, але вона казала, так, треба йти. Сім'я всіляко мене підтримала в цьому. І, відповідно, це дало свій результат саме тому, що ми разом там боролися.
2014 рік. Лютий. Окупація Луганська, Донбасу та Криму.
2014 рік. Ще Майдан, до речі, стояв, але вже Янукович вже втік, але став очевидний вплив на ці події Росії. В цей момент переходу вона скористалася тим і практично пішла в відкритий наступ і в Криму, і на моїй рідній Луганщині.
практично весь Донбас. Але вже було очевидно, що якщо ми не втримаємо той самий Луганськ, Донецьк, якщо не поїхати в Крим, зусиль просто армії, такої, як вона була на той час, буде замало. Я не думаю, що можна було на те вплинути серйозним чином, але я туди не поїхав в ті найважчі часи. І так, я взагалі-то з Луганська, то пізніше, вже в 2015 році, ми туди їздили.